Срібні воли. Українська народна казка. В одного бідного чоловіка був добрий син, і мали вони поле, що межувало з панським. Якось той хлопець цілий рік працював у людей, заробив грошей і купив добрі воли. Заздрісно стало панові, що така біднота має таку худобу. От одного дня вигнав батько воли на пашу та й заснув. Воли зайшли на панське й пасуться там. Пан приїхав, старого побив, а воли забрав і не віддає. Каже батько: "Бачиш, синку, якого я клопоту наробив. Пан воли не віддасть, і знов будем бідувати". "Не журіться, тату, – каже син. – Ще прийде такий час, що і я пана з маєтком розв'яжу. А тепер піду шукати якої служби. Зароблю грошей, куплю ще одні воли та й вернуся". Пішов він, іде, йде і заходить у великий дрімучий ліс. Перейшов той ліс і вийшов на широку галяву. Дивиться, аж там пасеться 200 срібних волів. Підходить ближче, а коло волів сидить старенький дід і курить трубку. "Добрий день, дідусю", – привітався хлопець. "І тобі добрий день", – відповідає старий. "Куди йдеш, синку?" "Іду, дідусю, служби шукати, бо мали ми пару волів, а вони зайшли на панське пасовище, то пан їх забрав, та ще й тата побив. Може, приймете мене за пастуха?" Каже той дід. "Не треба мені наймита, синку. Вибирай собі найкращу пару волів, запрягай у віз, бери плуг, борону і їдь аж туди, де сонце заходить. Там побачиш велике поле. Обориш його навкруг, і хоч би хто тебе просив щось зробити або дати, не слухай, а роби своє". Вибрав хлопець двоє волів, запряг у віз, подякував дідові та й поїхав. Доїжджає він до великого поля, зачинає орати, аж дивиться, лежить збоку чоловік біля хліба і просить дати йому хліба. Оре хлопець далі, а над водою лежить чоловік і просить води. Оборав його хлопець, коли ж дивиться, попереду вогонь, а коло того вогню лежить чоловік і крізь сльози просить підсунути його ближче, бо дуже змерз. Як оборав хлопець і його, побачив ще одного. Той лежав біля купи грошей і просив грошей.
От обрав хлопець ціле поле і вернувся до старого пастуха. А той і каже: "Їдь додому, небоже, а як доробишся, то приженеш мені воли назад". Приїхав хлопець додому, та вже й не натішиться з батьком тими срібними волами. А пан якось проїжджав, побачив срібні воли та й сон утратив. Думав, думав, як би ті воли вициганити в хлопця, та нічого путнього не надумав. І вирішив порадитись з сільським головою. Голова й каже: "Треба дати хлопцеві таку роботу, щоб він її не зробив, а воли схудли". "Є така робота, – врадився пан. "Я йому скажу, нехай за день виоре 100 гектарів лану, вивезе насіння і засіє". Покликали того хлопця та й кажуть: "Якщо те й те зробиш, воли будуть твої, а як ні, воли заберем, а тебе стратимо". Приходить зажурений хлопець до волів, а воли й кажуть: "Не журися, ми знаємо, що пан тобі загадав. Запрягай нас та й поїдемо". Під'їхав хлопець під панську комору, накидали йому на воза мішків мало не до небес. Сів він зверху, а пан сміється: "Та він із місця не зрушить". Та хлопець гейкнув на волів, і вони помаленьку поїхали, неначе й не по землі котиться віз. А пан далі править своє: "Та він усі мішки порозсипає". Але хлопець виїхав на поле, упряг воли в плуг та й оре. Починає одну скибу, а за нею 20 лягає. Поле одразу волочиться, пшениця сіється, і до обіду він з усім упорався. Приїжджає до пана та й каже: "Робота готова". Пан не вірить, сердиться, та таки поїхав на поле. Коли ж і справді усе зроблено, думає пан. От і добре, тепер воли вже точно схуднуть з такої праці. На другий день дивиться, а воли ще кращі стали. Пан з лютості аж зубами заскрипів. Побіг до голови і радяться обоє, яку б то ще роботу хлопцеві загадати. Голова каже: "Над Чорним морем є гора. Накажемо йому ту гору перевести на другий бік моря. Він заїде в море, утопить срібних волів та й сам утоне". Кличуть хлопця й наказують: "Їдь сякий такий над Чорним морем і перевези гору з цього боку на другий. Як виконаєш, житимеш, а ні, будеш коротший на голову".
Приходить хлопець додому, сумний присумний. Воли йому й кажуть: "Не журися ти так. Зробили одне, то й це зробим. Запрягай нас і гайда". От поїхали вони під ту гору, а гора аж до хмар сягає. Воли кажуть: "Бери лопату і кидай глину на віз". "Довго мені кидати й возити", сумно подумав хлопець. Узяв раз лопатою, третини гори нема, другий раз менше як половина лишилась, а за третім разом уся гора була вже на возі. Приїхав хлопець до моря, воли спинилися, тричі подмухали на воду, море розійшлося, й посередині зробилася суха дорога. Переїхав він на той бік, там скинув гору за трьома разами і гайда додому. Як приїхав на той бік, воли знову дмухнули, і море стало, як море. Дорогою повернув хлопець до панського маєтку. "Усе готово, пане". Пан вискочив з дому, як ошпарений заєць, та й каже до кучера: "Запрягай коні, поїдемо дивитись". Приїхали до моря, де та гора стояла, а там тільки яма глибока. Зате на тому боці гора небо підпирає. Пан трохи не луснув зі злості. Приїжджає сердитий до голови і каже: "Він перевіз гору, а волам нічого не шкодить, стали ще краще, як були". От міркують, що б його ще такого придумати. Нарешті пан каже: "У мене багато лісу, то нехай він за добу його вирубає і серед моря збудує дерев'яний палац". Як почув хлопець панський наказ, знов журиться. Пішов до волів на пораду. "Не журися, друже, – кажуть воли, – зробимо й це". От узяв хлопець сокиру й пилу, та й рушили вони до панського лісу. "Зарізуй у дерево пилу, зарубуй сокиру, – кажуть воли, – а сам стань збоку й дивись, як дерево буде падати і тягатись туди-сюди. Зарізав хлопець пилу у найтовще дерево, зарубав сокиру, а сам став збоку та й дивиться. Коли ж і справді усе само робиться. Положив на віз дві колоди, а віз уже й повний, сів зверху та й гайда. Приїхали до моря, воли подмухали по три рази, і стала суша. Заїхав він так, ніби посеред моря, поскидав дерево з воза, а воли й кажуть: "Зарубуй сокиру в дерево і накажи, щоб через 7 годин тут був палац, а сам іди на берег і лягай спати".
От зробив усе хлопець, як сказали воли, та й заснув. Коли це за якийсь час будять його воли. Вставай, палац готовий. Ось на тобі оглядай і ключі візьми для пана. Пішов він, оглянув, зачудувався. Забрав ключі і вертається додому. Здивувався й пан, бо ніяких замків хлопцеві не видавав, а він ключі привіз. Біжить пан до кучера та й каже: «Запрягай коні, поїдемо на палац дивитись». Приїжджають вони до моря, а пан аж забувся з дива. Навкруги вода, а там, де палац стоїть, там суша. Є і в'їзд, і виїзд. Зайшов пан всередину, оглянув кімнати та й хвалиться. От тепер я заживу, з усього світу до мене пани з'їжджатимуться. Але все ж не дають панові спокою ті срібні воли. Приїхав він до голови та й каже: «Уже й не знаю, що робити. Він таки збудував палац серед моря». Голова каже: «Знаєте, що я придумав? Скажемо йому відвести нас до пекла, щоб подивитись, чи добре там нашим родичам живеться. До пекла не близький світ, поки воли добіжать та й поздихають». Кличе пан хлопця. «Ти вже все зробив, але маєш зробити ще останнє. Мусиш відвести нас до пекла. Як відвезеш, дістанеш дарунок, а як ні, то стратимо тебе». Пішов хлопець до волів, порадився з ними, а зранку приходить до пана та й каже: «Добре, я вас відвезу до пекла, але підпишіть угоду, що маєток буде мій». Покликав пан голову, пішли вони в окрему кімнату, от пан і каже до нього: «Ми угоду складемо, а по дорозі його вб'ємо, а волів срібних собі заберем». От склали вони угоду і рушили в дорогу. Як свиснув хлопець до волів, здійнявся великий вітер, аж голова із паном ворухнутись не сміють. За якийсь час вони вже були на тому місці, де колись зорав собі парубок поле. Ще не встигли оговтатись, а вісім чортів тут як тут. «Добре, що ти нам їх привіз, – кажуть. – Нам таких дуже треба».
Взяли пана з головою на вила і кинули просто в кипучу смолу. Вертається хлопець до старенького пастуха, випрягає волів. Ну що, вже все зробив, синку? Питає дід. Усе зробив, дідуню. Погомоніли, а як настав час прощатися, парубок і питає. Скажіть, дідуню, я оборював поле і бачив там усяких людей. Один лежав коло хліба і просив хліба, другий коло води і просив води, третій коло вогню, і було йому холодно, а четвертий мав купу грошей і просив грошей. То все пани, синку, сказав дідусь. Перший мав гори хліба, але коли бідні голодували, він ніколи крихти нікому не дав. Другий жалів навіть води, коли на його полі працювали в спеку. Той, що коло вогню лежав, і було йому зимно, мав колись свій ліс, але вбивав людей, якщо когось ловив із зв'язкою хмизу в своєму лісі. А той, що лежав коло грошей і просив грошей, ніколи жебракам не давав милостині і не позичав, тільки грабував усіх. Тож уважай, небоже, бо колись і в тебе буде всього доволі. Отож прошу тебе, ніколи не шкодуй дати убогому, тоді Бог не пошкодує дати й тобі. По цим словам і старий, і срібні його воли ніби крізь землю провалились, а хлопець стояв і з дива протирав очі, бо побачив, що стоїть уже не серед поля, а в тому пишному палаці серед тихого моря. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.